Всім привіт! З вами Микита, і ми продовжуємо робити кроки для покращення вашої мови. Людина може ідеально говорити українською, без натяку на суржик, але не кожен такий персонаж говорить грамотно. А саме є два критерії – це правильні наголоси, котрі усі запам'ятати просто подвиг, та асиміляції, котрі вивчити дуже і дуже легко. І саме про них ми сьогодні поговоримо. Що ж таке асиміляція? Це злиття звуків попереднього з наступним, чи уподібнення. Для чого ж вона потрібна? Як на мене, то для полегшення вимови слів. Зліва від мене буде табличка. Ставте на паузу та просто переписуйте, а я буду приводити вам приклади. Друзі, не обходьте дорогою асиміляцію, бо якщо ви захочете стати диктором чи актором озвучки, без цього просто не можна. Тож почнемо з моєї улюбленої асиміляції, котрої майже ніхто не дотримується. Це буквосполучення «ш-с». Посміхаєшся, посміхаєшся. Вирісший, вирісший. Зши усередині слова безшумний, безшумний. Зши на початку. Зшити, шити. Зжовкле, жовкле. Зчі усередині слова безчинство, безчинство. Зчи на початку слова зчепити, щепити. З джерела, з джерела. Дошці, досці. Смужці, смузці. Річці, річці. Коритце, коритце. Багатшати, багатшати. Відчай, відчай. Багатство, багатство. Сміється, сміється. Поріжся, порізся. Мучся, муться. Учіться, учіться. Бачите, мені було дуже і дуже складно просто виговорити це. А зараз продовжимо. Це були групи приголосних. Тепер настав час до дзвінкої «г». Вона під час вимови змінюється на глуху «х». Кігті, кіхті. Легко, легко. У префіксах роз-без кінцевий «з» оглушується при швидкому темпі мовлення. Розказати, розказати. Безпечний, безпечний.
Я думаю, ви почули, що в моментах мені було важко сказати слово без використання асиміляції. І ви, напевно, зрозуміли, для чого ж вони таки потрібні. Тому не упускайте їх. Це була десь половина того, що слід вивчити. На вигляд важко та багато, але повірте, це під силу кожному. Головне бажання покращити свою мову. У майбутньому ролику я розкажу про всі інші правила асиміляції. А тепер повідайте нам у коментарях, чи були відомі вам ці правила. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк, якщо все добре. До нових зустрічей!